Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Божий Дух посланий, щоб надати вам силу. Минулого тижня я спілкувався з одним пастором, і він поставив мені просте запитання. Він запитав, чи знаєте ви, що є найкращим доказом того, що ви хрещені у Святому Дусі? Перш ніж я встиг відповісти, він сказав, що це не мовлення іншими мовами. Це перетворене життя. Ми можемо легко заплутатися. Ми починаємо шукати дари Святого Духа замість Його самого. Найважливішим аспектом Святого Духа є те, що Він хоче вилити себе в наш новий бурдюк. Ще один доказ Святого Духа у вас – це внутрішня сила чути й слухатися Його голосу, яку ви виявите. Це справжнє життя, це наша вічна пригода. Святий Дух усередині учнів перетворює їх на людей, які перевернули світ. Дії сімнадцять шість. Вони спричинили значні зміни, тому що мали нове вино в нових бурдюках свого духу. Вони отримали силу жити перетвореним життям. Святий Дух дається для того, щоб ви мали силу бути Його свідками. Дії один вісім. Моя молитва сьогодні. Господи, нехай Твоє нове вино увілляться в мене. Зроби мене посудиною в честі, що дозволить мені ходити за духом і не вчиняти пожадливостей тіла. До Галатів п'ять шістнадцять. Щоб я був Христовою запашністю для Бога серед тих, хто спасається, і тих, які гинуть. Друге до Коринтян два п'ятнадцять. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.